Слава Ісусу Христу! Апостол Петро Духом Святим сказав потужно: «Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости на спасіння. Бо ви спробували, скуштували, що добрий, що благий Господь». Слава Ісусу! Дорогі улюблені, ми всі стремимося виростати на спасіння. Але щоб нам успішно виростати на спасіння, нам необхідно відкинути оту злобу, оце лицемірство, цей підступ, ці обмови, ось цю заздрість. Ми маємо це все відкинути. Якщо ми будемо це мати в серці і будемо, і будемо хотіти рости на спасіння, улюблені, ми не будемо рости. Ми будемо на місці стояти, як ці карлики, і ми духовно не будемо рости. І тому він потужно каже Духом Святим: відкиньте оце лицемірство. Я сьогодні хотів так нашу увагу звернути на цей гріх лицемірство. Що таке є лицемірство? Ось, воно рука разом ідуть із рука об руку із лукавством, із гнівом, ось, із заздрістю. Що таке є лицемір, лукавий? Це є людина дволічна, нещира, невідкрита, улюблені. Ось. Тому що недармо Ісус навчав і казав: бережіться закваски фарисейської, що є лицемірство. Учні тоді подумали, що, може, ми хліба не взяли. Але потім вони здогадалися, що Ісус їм говорив берегтися фарисейської і садукейської науки, улюблені. Щоб цього берегтися, щоб бути щирим для Господа, того вимагає від нас Ісус Христос. І тому, знаєте, як свого часу Ісус Христос сказав до фарисеїв, каже: добре про вас, лицемірів, пророкував пророк Ісая. Ці люди, каже, устами мене шанують, а серцем далеко. Чуєте, це саме страшніше, що людина устами шанує Бога, а серцем далеко. Щоби так, улюблені, з нами не було, улюблені, щоб ми серцем і устами шанували Бога і любили Його, не були ніякими лицемірами. Слава нашому Господу! Свого часу, <clears throat> коли Ісус навчав людей притчами, там були і фарисеї, і Він говорив про виноградарів дуже поганих, що навіть до тих виноградарів був післаний улюблений син, тобто Ісус Христос, і вони побили його. І тоді фарисеї зрозуміли, що Він притчу оцю сказав про них. І вони послали до Ісуса лукавих і злих людей, що вдавалися за побожних, ось притворялися побожними, благочестивими. І вони хотіли, щоб Ісуса зловити на слові і віддати правителю. І вони йому задали таке ось питання, чи можна дозволено давати податок кесарю, давати чи не давати. А Ісус каже, покажіть мені цей динарій. Ось. І вони пішли, принесли і показали Ісусу динарій. Ісус каже, чий цей образ на ньому написаний і підпис. А вони кажуть, кесарів. Ісус каже, що кесаре, то віддавайте кесару, а що Боже, то Богу. І тоді вони вже нічого не могли зловити Ісуса Христа і пішли посоромлені, улюблені. Наш Господь має велику премудрість, і Він сьогодні тою премудрістю і нас хоче підкріпляти, щоб ми більше і більше жаждали Його Слова, щоб нам виростати на спасіння, щоб нам відкинути ті всі гріхи. Як ті буряни улюблені ми викидуємо із поля, знаєте, із корінням. Тому що нам треба глибоко пам'ятати слова Ісуса Христа, що всяка рослина, яку не насадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням, з коренем. Улюблені, якщо ти не є ще Божа рослина, в тебе ще багато є тих лукавства, лицемірства, підлості, підступу, ти то все виривай, міняйся в образ Ісуса Христа, щоб ти міг успішно рости на спасіння, пивши це духовне словесне молоко, щоб ти ним возростав, як та дитинка росте від материнського молока дуже швидко, коли його вживає. Так само, коли ми будемо вживати Слово Боже, читати його, роздумати про Боже Слово, ми будемо вирости, виростати на спасіння, адже ми спробували, що добрий є Господь. Він є вельми добрий, Він багато милосердний, щирий Господь і благословляє усіх. Як він свого часу і Йова благословив. Ось ми бачимо його кінець, Йова останній, що Бог більше і більше його благословив. Ось, тому такий наш щедрий і багато милостивий є Господь. Слава йому! Тому в дійсності, хай Дух Святий поможе нам бути щирими для Господа. Слава Ісусу! Так само Ісус Христос навчав в притчах, в Нагорній своїй науці про молитву, про піст і про милостиню. І Він каже, коли ви молитеся, ось, то не будьте як ті лицеміри, що на вулицях стають, на перехрестях, в синагогах і моляться, щоб люди бачили їх, що вони моляться. Ось.
Так само каже, не будьте, як ті лицеміри, як ті, що постяться, що вдаються сумні, такі унилі, щоб люди бачили, що вони постять. Вони вже отримали нагороду від людей своїх. Каже, ви не будьте такі, як ці лицеміри, ось, що так постять. Каже, і коли так само творите милостиню, каже, не труби перед собою, щоб усі люди бачили, що ти робиш велику, велику милостиню. Але коли робиш милостиню, каже Ісус, хай твоя правиця, правиця не знає, що робить лівиця, каже, щоб таємниця твоя та милостиня була в тайні, каже, а Отець, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Тому дав би Бог, щоб ми дійсності научились від Ісуса Христа, стремилися бути від серця любити Господа. Знаєте, як свого часу розказували, то ще було дуже давно за Польщі, ось коли один багатший брат, ну, біднішому братові подарував чоботи. Ось, і кожного ранку, ну, кожної там неділі, де вони зустрічалися, чи в храмі, чи десь там, ось, на богослужіннях, і він завжди питався перед всіма людьми, ну як там мої чоботи, чи не гризуть. І дуже довго він його питався. І вже той бідний чоловік відповів, каже, чоботи мене, каже, не гризуть, каже, ну ті твої слова мене дуже гризуть уже, знаєте. Тому, дорогі християни, щоб ми, коли щось зробили добро, щоб ми так не вихвалялися тим, улюблені. Ісус каже, не труби перед собою, ось, але щоб твоя милостиня була тайно, а Отець, що бачить таємно, віддасть тобі явно. І так само каже Ісус, коли молишся, зачини свої двері і помолися Отцеві тайно, а Отець, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Слава Ісусу! Тому що Бог чує наші молитви, слава Йому! І свого часу <clears throat> Ісус докоряв фарисеїв, казав, рід цей лукавий і перелюбний, він шукає знамена, а знамена йому не дасться, крім знамена Йони пророка, який був три дня і три ночі у рибі улюблені. Так само Син людський був три дня і три ночі похований, ось, а на третій день, згідно Писання, він воскрес. Це є те велике знамено для всіх людей світу, що на третій день Ісус Христос воскрес із мертвих, що Він є живий і заступається за усіх християн. Слава Ісусу! Тому дійсності, хай Бог нас усіх благословить, улюблені, щоби нам, дітям Божим, відложити, улюблені, всяке лицемірство, не вдаватися, що ми є праведні, але дійсно бути праведними, святими ось. Адже Бог, Він є серцезнавець і знає в наші серця. Так само Ісус навчав, каже, лицемір, каже, коли ти, каже, Свого брата бачиш за скалку малу, а в себе, каже, лицеміре, ти великої колоди не бачиш. Каже, перше винь, каже, колоду із власного ока, тоді побачиш, як виняти за скалку із ока брата твого. Тому, улюблені, дав би Бог, щоб перше ми із себе виривали оту всю злобу, всякий підступ, лицемірство, лукавство ось. Бо знаєте, як ми молимося в молитві «Отче наш» і кажемо: збережи нас від лукавого. Лукавий – це є той диявол, сатана. Ось. І часто людина йде його шляхом і старається так хитрувати, але Бог знає хитрощі людини, що вони є марнотні. Тому, дорогі християни, приведімо своє життя в порядок, навернімося і служімо Ісусу Христу від щирого серця. Він кров'ю своєю нас умив від всякого гріха і приходьмо до Нього з повною вірою, очистивши наші серця від сумління лукавого, щоб нам служити Богу живому і правдивому. Слава Ісусу! Того хоче Писання. Хай Бог насліддя своє церкву благословить, підкріпить нас, щоб ми далі продовжували шлях іти за Ісусом Христом. Ім'я Його хай буде благословене навіки. Амінь.